Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, катастрофа з малайзійським пасажирським літаком, внаслідок якої загинуло понад 300 мирних громадян, із них більше 80 дітей. Загинули вони з вини російських терористів, які збили цей літак. Отже, відповідальність за цю катастрофу, за цей злочин проти людства, проти людяності лежить безпосередньо не лише на виконавцях цього злочину, а й на тих, хто спонсорував їх, хто привозив їм зброю, хто підтримував їх увесь цей тривалий час. І тому я вважаю, що український парламент, зважаючи на ситуацію, на те, що масштаби війни на сході країни вийшли за межі України, за межі Донбасу, що сьогодні весь світ побачив, що Україна воює з терористами, що коли до цього російські канали, в тому числі зрадники-депутати, які називають себе народними депутатами України, розказували про те, що українська армія, яких вони обзивають нацистами і фашистами, бореться з мирними громадянами. Сьогодні весь світ побачив, що це за мирні громадяни, що ці мирні громадяни збивають літаки, убивають українських солдат, убивають українських громадян, стріляють по житлових кварталах, стріляють по житлових кварталах Луганська і Донецька, ллють кров, сльози і біду принесли на нашу рідну землю.
Александр Валентинович, сейчас, по-моему, комитеты должны докладывать.
І тому український парламент має на це реагувати адекватно і негайно. Я прошу вас, Олександре Валентиновичу, включити в порядок денний для розгляду на пленарному тижні нинішньому законопроекту 4752 проект закону про введення санкцій щодо осіб, причетних до окупації і анексії Автономної Республіки Крим, міста Севастополь та причетних до організації тероризму на Донбасі. Проект закону 4277а про заборону в'їзду на територію України громадянам Російської Федерації, діячам культури, що підтримали військову агресію Росії, незаконну окупацію та анексію Криму. По сьогоднішній день ті, хто восхваляє Путіна, продовжують їхати в Україну, заробляти гроші в Україні, і потім ці гроші йдуть на фінансування боротьби проти української армії. Я також прошу підтримати проект постанови 4183а про звернення до Генерального прокурора України про притягнення до кримінальної відповідальності Президента Російської Федерації Путіна та інших службових осіб Російської Федерації за злочини проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Я також прошу підтримати проект постанови 4204а про заяву до Міжнародного кримінального суду про визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів проти людяності, воєнних злочинів та злочину агресії вищими посадовими особами Російської Федерації, які заподіяли значної шкоди миру і безпеці світу та призвели до особливо тяжких наслідків під час військової агресії Російської Федерації проти України, окупації та анексії Автономної Республіки Крим, організації сепаратизму і тероризму в Україні.
Я також прошу підтримати законопроект 4177 про спрощення порядку набуття громадянства України тими особами, зокрема і Російської Федерації, які перейшли на бік України, які підтримують боротьбу України проти тероризму, проти військової агресії Російської Федерації. Ми маємо дати можливість цим людям набути українського громадянства для того, щоб захищати нашу рідну державу. І наостанок, оскільки регламент змушує мене вже закруглятися, я прошу український парламент, незалежно від фракцій, від політичних уподобань, пам'ятати одну дуже просту річ. Сьогодні наша країна перебуває у стані агресії, у стані війни з Російською Федерацією. І всі політичні сили, незалежно від того, на яких мовах вони говорять, які погляди вони сповідують, вони повинні пам'ятати, що обов'язок кожного з нас – це захист держави. І той, хто підтримує терористів, той, хто не захищає державу, це є ворог української держави. А з ворогами на фронті розмова коротка. Розстріл в присутності отих солдат, яких убивають, терористи, яких ви, Олександр Сергійович, захищаєте, зараз, у ці хвилини, коли ви сидите в затишному залі на Грушевського, убивають наших солдат в Донецькому аеропорту, розстрілюють наших солдат з 34-ї бригади біля Константиновки Донецької області, убивають наших людей в Луганському аеропорту.
Александр Валентинович, давайте либо будем проводить, потому что уже этот вой всех достал.
Тому менше, менше захищайте терористів. Пам'ятайте, що ваш обов'язок – це захищати українську державу, а не терористів. А вас, пане Голово, прошу рішуче діяти проти тих, хто працює на ворога.
Будь ласка.